Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як очистити пам'ять на телефоні, не удаляє нічого. Не програми, не ігри, не картинки з галереї і відео. Ну, якщо ви з галереї вже щось видаляли, тоді нажимаєте на три точки. І потім нажимаєте кошик. Ось до кошика. І видаляєте, і нажимаєте "очистити кошик". Очистити. І пам'яті може трохи очиститись. Ну і все-таки як очистити пам'яті на телефоні, нічого не удаляє? Заходимо в налаштування. Потім програми. Потім ви можете звідси щось зробити. Ну, я покажу, що. Або написати в пошуки програми. Я, наприклад, пишу. Ну, наприклад, напишу YouTube. Ну, я буду нажимати YouTube Studio. Нажимаєте місце збереження. І ось до очистити кеш. Якщо ви хочете удалити все, що ви робили, тоді нажимаєте "очистити дані". Ну, я нажимаю "очистити кеш". І пам'яті у вас може і у пам'яті у вас очищається. Ставте лайки і підписуйтесь, якщо я вам допоміг. Всім пока-пока.